В стінах Парламентської асамблеї Ради Європи зібралася російська опозиція і почали розмовляти з європейськими парламентарями про те, ну, що робити, як бути, які інтереси є. Це така платформа, вони це назвали платформа. Тобто там будуть якісь там десять, дванадцять, п'ятнадцять росіян, їх будуть вислуховувати європейські парламентарі, і вони будуть, значить, там приймати якісь рішення чи рекомендувати, бо Парламентська асамблея Ради Європи, ПАСЕ, вона фактично дуже часто є рекомендаційною організацією, а не якоюсь іншою, якоюсь такою законодавчою, рішення якої є обов'язкові і так далі. Вони, як правило, рекомендують, але до них дослухаються, оскільки це, ну, до парламенту треба дослухатися, це вже парламентаризм такий. І, значить, там зібралися, і звернув я увагу на декілька моментів. Перше, це те, що вони, свідки цього зібрання, коли у них питали, це російські хороші русські, питають у хороших русських інших, тобто хороші русські журналісти питають у хороших русських політиків, а що думала українська частина, бо Україна там представлена в парламентській асамблеї, а Росія не представлена, ну, бо її вигнали колись. І росіяни казали, ми не хочемо це коментувати. А що казали українці? А ми не хочемо. А яка позиція українців? Ми не хочемо, бо у них є свій порядок денний, вони виходять з своїх, якби, своїх думок, своїх інтересів, свого важкого стану, Україна потерпає, ну і так далі, і так далі. І це мені дуже, якби, сподобалося, в якому сенсі дуже не сподобалось, тому що в мене враження, що всі свідомі, нормальні люди в світі, тим більше політики, тим більше російські політики, тут не ходить, що у вас такий порядок денний, у нас такий порядок денний. Який би у вас не був порядок денний, якщо у вас диявол в голові, то порядок денний у всього людства один і той самий. Треба з дияволом боротися. Все. Треба допомагати Богу. Коли є... Це, це так, бандит напав на родину, родина каже, що на нас напав бандит, а люди навколо кажуть, ну це у вас такий порядок денний, ми, ми не можемо якось брати участь в вашому порядку денному, бо у нас інший порядок денний. І це якраз і показує ту внутрішню конституцію російської опозиції, так званої, що вона тут опозиція, а тут ні. Тут вона проти, тут вона за. І мені здається, всі нормальні люди, і тим більше політики, які, ну, мають читати щось в історії, в політології, в географії, в економіці і так далі, вони всі бачать, що відбувається. І у них у всіх однаковий порядок денний. І порядок денний дуже простий. Є агресор і є жертва агресора. Все. Ні, це ми не будемо коментувати. Ми не, ми не можемо підтримати тези українців, тому що у них свій порядок денний. Прекрасно, чудово, ідеально. Я, я в захваті.